Англійська – це міжнародна мова, і держслужбовці повинні її знати як другу рідну. Навіщо держслужбовцям України знати англійську мову як свою другу рідну? У нас є одна рідна українська мова. Навіщо держслужбовцям України знати англійську мову? Може, ви не знаєте, чим займаються держслужбовці? Їхня функція – забезпечити життєдіяльність держави Україна. Все, що в Україні діється, це завдяки держслужбовцям. Відповідно, вони мають мати певні цінності. І цінності любов до Англії, до англійської культури, якийсь там певний космополітизм – це не є цінність, яка потрібна для держслужбовців України. Держслужбовці України мають жити інтересами українського народу, жити інтересами української держави, нашої країни і нашої держави. Жодним чином там не є дотичним англійська мова, російська мова, французька, мадярська і всі інші мови. Жодним чином. Так само їхні культури не є дотичні, їхні держави не є дотичні. Кожен держслужбовець має мати глибоко і далеко всі інтереси всіх тих чужинських народів, чужинських держав. Лише Україна, лише українські. І тому кожен держслужбовець України має стати конкретним, якщо говорять так часто, радикальним українофілом. Саме так. І англійської мови, французької, японської йому знати не обов'язково, але йому обов'язково знати нашу українську державну мову, історію українського народу, історію геноцидів українського народу, як український народ винищували протягом століть. Повинен знати нашу культуру, нашу українську літературу, саме українську літературу, а не літературу народів світу чи російську тощо. Бо цей держслужбовець, він будує нам державу, нам нашу Україну він має будувати, а не якийсь придаток Москви, Малоросію чи Малопольщу, як придаток Польщі, чи придаток Англії, чи придаток Ізраїлю, чи ще якусь там заразу. Нам тих зараз не треба, нам треба Україну. Нам треба українську державу як могутню державу, як величну державу українського народу. І тому жодні англікізми там є недоречними. Але, звичайно, що він має мати якомога вищий рівень освіти. І високий рівень освіти він не передбачає володіння англійською, російською, французькою мовою. Ті мови не потрібно, але має знати предмет, в якому він працює, господарство, яким він, він керує. Він має знати економіку, має знати е, політику, відповідно, ну, де він працює, медицину, де, де працює цей держслужбовець, має знати свої посадові обов'язки, має володіти предметом, в якому він вкладається на своєму робочому місці і робить свій внесок побудови нашої прекрасної української держави. Ось це потрібно держслужбовцю. А англійська, російська, французька мови не потрібні.